Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать.
А хто має право уділяти святе таїнство подружжя?
Священник чи єпископ. Тільки вони можуть проводити це таїнство і благословити молодят на створення християнської родини не тільки на землі, але й на небі.
Священники – люди особливі, бо вони щоденно спілкуються з Богом. Вони наші духовні отці, бо ведуть людей до Царства Небесного.
Тобі теж ніхто не забороняє спілкуватися з нашим отцем під час молитви кожного дня. Бути священиком – це дуже велика відповідальність не тільки перед людьми, але й перед Богом. Священик – спаситель світу, колона, на якій стоїть Божа будівля, говорив колись святий Єронім.
А святий Григорій Богослов написав, що усі ангели разом не мають такої влади, яку має священник, бо не можуть відпустити жодного гріха.
Ви є сіль землі. Коли ж утратить сіль свою силу, то чим же тоді посолити?
Особливість священиків у тому, що вони діють від імені самого Ісуса Христа, тому стан священства найсвятіший з усіх станів, але одночасно і найважчий. Але для того, щоб стати священиком, потрібно довго й старанно вчитися, і тільки тоді можна прийняти таїнство священства, яке передається від дванадцяти апостолів.
А хто посвятив у таїнство священства апостолів?
Сам Ісус Христос, коли сказав до Петра,
Паси мої ягнята, паси вівці мої.
а апостоли уже передали цю почесну місію своїм наступникам.
Пасіте довірене вам Боже стадо, не як пануючи над вибраними, але бувши зразком для стада.
Ви знаєте, що був час, коли наша церква терпіла гоніння й переслідування, коли знищували храми та катували у тюрмах священиків, щоб ті відреклись від Христа. Наші бабусі добре пам'ятають той час, коли усі молились крадькома, закриваючи вікна хустками, ховаючи святі ікони від ненависних очей. Тоді священики завжди були разом з християнами, проводили обряди хрещення, вінчання, миропомазання, єлеопомазання, сповіді та причастя у будинках християн, бо вони дали клятву служити людям і допомагати їм у скрутну хвилину.